Всім по привіту. Сьогодні отримали курточки класні на Omni-heat в кольорі multicam. Хто писав, хто просив, будь ласка, легесенькі. Вони не громоздять, не сковує рук. Компактно, як вона сидить на мене, на мені. Усі розміри є поки що в наявності. Капюшон, кармани на змійках. Яка підкладка? Omni-heat, будь ласка. Що це за підкладка? Вона дуже согріває вас і не дає вам змерзнути. У кого такі були, і хто просив, хто писав привезти, привезіть ще, ми це зробили для вас. Розміри є від S до п'ять ікс. Кому яку, пишіть нам, уточнити по розмірам, по об'єму груді. Все описання ми оставимо ссылочки під цим відео. Всім гарного дня!